Спіймали на хабарі та тепер доводять винуватість. Головний фігурант у справі – колишній військовий комісар Рожищенського військкомату. Нібито чоловік декілька років тому взяв хабар у розмірі тисяча доларів, щоб відмазати людину від армії.
Здійснюється підтримання публічного обвинувачення у кримінальному провадженні за обвинуваченням особи у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України, зокрема одержання неправомірної вигоди особи, яка була призовником, і дії пов'язані з діяльністю посадової особи Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Колись ми вам розповідали цю історію, проте судовий процес триває й досі. Тоді головний фігурант стверджував, що нікого відмазувати не збирався. Буцімто чоловік прийшов просто уточнити порядок призову. Раніше захисник обвинуваченого наполягав на тому, що заявник у справі – провокатор. Мовляв, мав борги перед виконавчою службою, а тут знайшов таку чималу суму коштів на хабар.
Коли його розшукують за несплату аліментів, чи він міг надати тисячу доларів для проведення такого слідчого експерименту. Ми вважаємо, що це є необліковані кошти правоохоронного органу, який фактично використав їх при проведенні провокації.
Зрештою, усі ці та інші деталі з'ясовують уже довгий час у Луцькому міськрайонному суді. На черговому судовому засіданні мали б заслухати свідків, проте ті не з'явилися та навіть не повідомили причину неявки. До кінця судового розгляду лишається не так багато часу. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.